Богдан Хмельницький – видатні особистості в історії України. 6 січня 1596 року в селі Суботові народився Богдан Хмельницький. Помер 6 серпня 1657 року в Чигирині. Державний діяч, гетьман війська Запорізького, очільник українського гетьманату. При народженні гетьман був названий Зіновієм. Богданом же він став, коли придбав славу. Його віднесли до роду Богданів, який правив Молдавією в 15 столітті. Не менш загадкове і місце його народження – Жовква, Суботів або Чигирин – невідомо. Зовнішність гетьмана цілком відповідала його загартованому суворому характеру. Богдан Хмельницький був широкоплечим, мав міцну статуру та зріст приблизно 1,85 м. Був тричі одружений, мав двох синів і чотирьох доньок, за деякими даними семеро дітей. Богдан був дуже освіченим. Він володів латинською, польською, турецькою та французькою мовою. Освіту він здобув у єзуїтів чоловічого чернечого ордену Римсько-католицької церкви, заснованого в 1534 році. При цьому Хмельницький залишався вірним православ'ю. Вмів грати на бандурі. Гетьман вважався знавцем зброї і коней. Отримав золоту шаблю за порятунок польського принца, майбутнього короля Владислава IV, під час війни з Московією. У 1620-21 роках Богдан Хмельницький бере участь у польсько-турецькій війні, під час якої гине його батько, а він сам потрапляє в полон та знаходиться біля командувача Османського флоту у якості перекладача. Підняв українські землі на визвольну війну проти Речі Посполитої у 1648-1657 роках. Заявив, що його мета – звільнення всього українського народу від польської неволі та об'єднання українських земель у незалежну державу. Кілька ключових подій, які відбувалися за життя гетьмана Богдана Хмельницького. Об'єднав під своїм керівництвом українських козаків, а також створив таку громадсько-політичну організацію, як Запорізька Січ. Зміг захопити Київ у 1648 році, що стало важливою подією в історії України. Його було обрано гетьманом Запорізької Січі та лідером гетьманатства – незалежної козацької держави, яка існувала з 1641 по 1764 рік. Щоб вистояти в боротьбі з Річчю Посполитою, Османською імперією підписав з Москвою Переяславські домовленості, які гарантували Україні в першу чергу військову допомогу з боку Росії.
Укладаючи договір, гетьман не передбачав стратегічної поразки від обіймів Москви, яка почала вважати українські землі своїми, насаджуючи своїх воєвод і свої порядки, призначаючи своїх гетьманів. В підсумку після смерті Богдана Хмельницького на українських землях почалася 30-річна руїна. 10 гетьманів після його смерті безуспішно намагалися позбутися влади Москви. У січні 1954 року Кам'янець-Подільська область була перейменована у Хмельницьку, а Проскурів у місто Хмельницький, чим було вшановано пам'ять видатного державного та військового діяча України. У Києві є пам'ятник Богданові Хмельницькому, якого зображено верхи на коні. Також пам'ятники встановлені в містах Чигирині, на Богдановій горі, Чернігові, Хмельницькому, Черкасах, Нікополі, Кропивницькому, Запоріжжі та в селі Суботові. Орден Богдана Хмельницького встановлений у сучасній Україні для нагородження громадян України за особливі заслуги у захисті державного суверенітету, територіальної цілісності, у зміцненні обороноздатності та безпеки України.